Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ну що, друзі, зараз розкажемо про те, що днями українська письменниця і співавторка фентезі світу «Хроніки сили» Ольга Навроцька зібрала провідних книжкових блогерів на закритому літературному бранчі і там, власне, представила ексклюзивні примірники роману «Хорт. Перший характерник». Ну, це такий герой цього фентезі світу.
Це типу наші супергерої українські.
Це наші,
Так, а ще й Оля їх так неймовірно малює, що відверто ти захоплюєшся цими
Наша. Прикольно.
це дуже красиво насправді, та.
героями. Вона дуже затягує.
Ну от, власне, повноцінний реліз буде 1 вересня 2025 року, принаймні на ці дати заплановано. Ну і роман стане першою частиною цілої літературної саги, що буде основою для українського оцього ж фентезі всесвіту. Давайте зараз подивимося, тому що працювала Оля в співпраці з режисером і продюсером Аланом Бадоєвим. Разом вони створюють цей фентезі всесвіт. От хто був на цьому бранчі і чи сподобалась їм книга, зараз розкажемо.
Світ побачить книгу лише на початку осені. Втім, є ті, хто прочитає її раніше. У столичному просторі письменниця Ольга Навроцька представила друковані глави книги «Хорт. Перший характерник».
Книга про першого козака-характерника, абсолютна алюзія, не історична реконструкція, алюзія на сьогодення, фентезі, абсолютна фантазія, але кожен там впізнає моменти з нашого життя.
Ольга Навроцька розповідає, свого головного героя книжки назвала Хортом, адже саме це ім'я в неї асоціюється з воїном-козаком, який родом із Запоріжжя, де і є острів Хортиця. Письменниця також додає, хоч герої вигадані, місця, де відбуваються події в романі, реальні.
Є історії, які були реальними, а надихали на створення книжки. Тобто вони відбувалися в наш час, а я перенесла це в фентезі всесвіт 15 століття. Це альтернативна реальність. І там в кінці книжки буде словничок цих моментів, що мене надихало, які локації, які події.
На бранчі були присутні блогери, які наприкінці заходу отримали книгу «Хорт. Перший характерник» із підписом Ольги Навроцької. Серед них і Ася Богаткіна. Дівчина розповідає, що полюбляє читати фентезі.
Я таке люблю, мені таке надо, і воно дуже сильно цікаве. І у мене очікування від цієї книги просто велике. Сама ідея полягає в тому, щоб трішечки детальніше розказати про українську міфологію, про боротьбу добра і зла. І там дуже гарний сказаний такий контекст про сьогодення. От ви одразу зрозумієте, хто зло, а хто добро.
Письменниця Ольга Навроцька на бранчі поділилася, що планує написати і випустити 3 серії книжки «Хорт», а на першу вже триває передзамовлення.
Так, ну чекаємо, може вересень дійсно. Ну, це така, знаєте, як кажуть, всесвіт, да? Є всесвіт Марвел, всесвіт характерника буде, да, от тепер, ну,
DC, так. А тепер буде всесвіт наш.
І це так круто, бо Оля дуже довго просто малювала, виставляла на своїй сторінці Інстаграм.
чекаємо.
Хто з нею давно знайомив, стежив, казав, і тут начебто ця творчість починає проявлятися по-справжньому, так що ти вже можеш до неї доторкнутися, читати, спостерігати.
Прикольно.
Ну і класна серія теж історичних цих фільмів, які з'являються, то теж можна дітям правильно подавати інформацію.
Угу. Почергово, так.